Пам'ятаю, де я паличку свою викинула. Бачите, вже ці квіти придавлені до цього, до землі. Я думала, вони не будуть сипатися. Ні, вони сипляться. Вони сипляться і дуже сипляться. Так, сьогодні хтось уже був тут, да? Да, ось дивіться. Ніжки чеберяйки. Ну нічого, зараз я пробіжуся швиденько, а потім піду там, де водонапорна башта, там можуть бути гриби. Ну, нема такого, що, розумієте, Соснівка це аж туди до траси. Я туди боюсь сама їхати. Я не знаю тих лісів, не дай Бог заблукати, то буде біда. Але ліс дуже мокрий, промочений. Дивіться, наскільки. Тобто треба почекати, почекати. І, можливо, за пару днів гриби полізуть. Дивіться, мокре-мокре, дуже мокре в лісі. Це гарно. Ну, це вже сонце, що не бенері вже не бачиш, оце погано. Я люблю збирати гриби в пасмурну погоду, коли все гарно видно. Зараз не видно нічого. Як проти сонця так повертаєшся, то нічого не видно. Тут порито дуже. Отож треба. Я зараз по краєчку піду, там асфальт перейду. Ой, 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 який жук на мене пригнув. Ой, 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 який жук пригнув. Ой, страшний жуцяра плигнув прямо на Аллу. Зараз я поки що шукаю собі паличку таку, щоб, ну, підгрібати, щоб шукати. Ну, дай Боже, щось знайдемо. Не знайдемо, то поїдемо додому. Господі, біда. Йду, оце там, де ото водонапорна башня, треба йти аж в отой дальній ліс. Ото там, бачите, далеко ліс. Далеко, старий такий ліс. Ото там Соснівка, там, де люди збирають гриби. Ну я туди сама не піду, розумієте? А тут грибів немає, йду, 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 нема. Коли? Хе. А ось стоїть мене, чекає, дивіться. Скільки людей пройшло, а він чекав мене, зараз я його викручу. Отак. Диви, який гарний. Нечервивий, такий молодюсінький. Красунчик, просто красунчик. Так що, як буде чоловік вихідний, то ми підемо в той далі. Ми навіть заїдемо там із крисів і там пройдемося. А зараз я сама туди не піду. Я боюсь туди йти сама. Думаю, що воно таке здорове, дивіться, який. Це, мабуть, ця, як вона називається? Дивіться, яке здоровительне. Свинушка, да? Ні. О, офігеть можна. Дивіться, який білий гриб.
Це з ума зійти можна. Я думала, це, оте, знаєте, що росте отак на твердий такий, на деревах. А воно такий білий гриб. Це офігеть можна. Оце да. Великий, думаю, таке тоненьке дерево, такий гриб виріс оцей, що на стулі. Вириваю. А це білий. Подивіться, який білий гриб. Подивіться, який він здоровий. Ну це жах. О, прирісся до стовбурця і виріс. І такий твердий, нечервивий, гарний. Оце так повезло, так повезло. Оце гриб. Рості таке враження, ви пишете, а що, нема взагалі ніяких грибів? Шишки є, але вони старі. Ні, є мухомори, дивіться, починаються які заховані. Деякі красиві. Ось одного збив хтось ногою. А я палку знайшла. Вона така грязна, воно ж мокре все. Обмотала в мене був папір туалетний, але він вже порвався. Незручно, треба з дому брати паличку. Топала в інший ліс, потихеньку йду. Сьогодні мені прямо, я ж кажу, що синочок велетнів дає. Диви, який велетень теж, диви, який велетень. А ну, мені здається, що він червивий. Зараз я подивлюсь. Отакий велетень. Красивий. Знаєте, це вже скільки пройшла лісу, грибів нема. Але я не за грибів йду. Я йду раді того, щоб згадати. Фу, захекалася, як ми раніше заїжджали сюди прямо на машині, отам, чи з Сашою, чи з Сережею, Саша втроєм, чи з Сергієм ми дуже часто, Царство Небесне, їздили в ліс за грибами. І пам'ятаю, бачите, тут зараз перекрито, то машини не їздять. Раніше прямо сюди аж заїжджали. І ми машину ставили отам. Отам у нас машина стояла. І ми заходили в ліс. І от ми вийшли з лісу, я кажу, хлопці, а давайте я вас склацну, давайте я сфоткаю. І ось біля цього дерева, вони так стали. <laughs> Тут не було цієї дороги. Це дорогу наїздили вже за ці роки. Тут була дорога тільки отак прямо і все. Оце отак їхали сюди. Тут бачите, яка тепер дорога. І вон дяденька ходить. А одну жіночку зустріла. Я це отут я їх сфоткала. Одну жіночку зустріла, каже, ви не боїтеся самі ходити? Кажу, а чого? Ой, а я раз з дочкою йшла. Каже, йдемо по лісу, йдемо. Коли дядько, мужик назустріч, голий зовсім. Я, каже, почала кричати, Міша, Міша. Ну, що прийшло на розум, що чоловік не наче Міша. Швиденько біжи. Боже, які оці маленькі сосни були, ви пам'ятаєте? Вони були отакі. Вони були отакі, дивіться, які вони вимахали. Ай-яй-яй. Ну, тут все таке похожене.
Тут можна, я, мабуть, ні. Тут заїжджають, але сьогодні не заїжджали. Але машина мимо мене проїжджала. Видно, отут з траси їхали. І вона кричить: "Міша, Міша". Кажу, та нікого я не боюсь. Ой, бачите, вже якісь ось повилазили погані гриби. І оце ми раніше збирали тут гриби. Не знаю, що біля того дерева, чого не біля цього красиво, а там сфоткалися. Тому я оце приперлась на цю сторону. Це ми тут ходили, збирали гриби. Йду, бачу, люди пішли впереді, дві пари. Думаю, та ну, похожу. І ви думаєте, що все одно хтось да щось десь не побачить. Ось дивіться, який гарнюнький. Дивіться, який. Дивіться, який красень. Який красунчик, я обріжу. Так що, якщо люди пішли, ну це не означає, що все, грибів, вони всі гриби визбирали. Ні. Від одної людини гриб ховається, до іншої показується. Так що багато таких грибів, що просяться на фотосесію. Ну, я думаю, що це, мабуть, гниловатенький. Вже зараз викрутим, глянемо. Дивіться, який теж не знайшли приросток. Зараз я його підріжу і подивлюся. Я не сумнівалася, дивіться. Можливо, хтось з людей бере, я не знаю, але я такого їсти не буду. Нехай лежить, приростає, на наступний рік виросте. Дивіться, як буває, і дуже замурена до машини, да ще Саша позвонив, машина загорілася, та єле потушив, іду розстроєна. І дивіться, ну просто галявина, воно люди йдуть. І стоїть ось дикий красень. Просто дивіться, який чекає мене красень. Представляєте? От як буває. От як буває. Просто вже йду, думаю, не за гриби, а вже йду, думаю, ну йоханий бабай, слава Богу, що огнетушителя то не було, слава Богу, що були перчатки, та перчатками потушив, та дід на роботу дотягнув, каже: "Слушай, чого, що приїдеш, мене дотягнеш додому, бо треба ж там міняти". Кажу: "Боже, ці Жигулі вже треба на металолом здати і не морочить голову". Воно ж стояло в гаражі, пересохло все. Ну, а я вже йду і хвилююся, хіба за машину, за те, що він. І бачите, і такий красень мені махає рукою, а я йду, думаю, за машину. Отак. Ну що, ось машини стоять, людей в лісі зустріла багато. Бачите, вони перекрили, туди не проїдеш. Якби туди в старий ліс проїхати, то там ближче до того, але перекрили все. Нічого. Людях. Людей багато, а грибів мало. Ну нічого, дивіться, червивих дуже багато. Молодесеньких зовсім немає, я скажу вам. Ось, диви який. Я називаю дубовик, дубовик топольський.
Прийду, але бачите, я чищу ножку, я бачу, що вона червива чи не червива зразу. А люди там ходять, то просто ножку викрутили, і там черв'яків Бог зна скільки. Ну нічого, я зараз зважу вдома. Ну нічого, сліяння капітала не буде, але відпочила. Тільки це іду і думаю, думаю за оте. Це ж, ну, така машина згоріла, мать його дригом, а така може бути причина. Господи Боже мой, а? Я йому вже вчора казала, говорю, давай, може, чи на металолом здамо, чи якось об'явлення напишемо на ту машину. Ну вона вже ремонт її ну, не вартий нічого. А їзде, бачиш? Ну. Я все ж хожу і думаю, думаю, своїх думок куча, то тепер ще й це. Ну, слава Господу, що живий, здоровий, а машина то таке, мать її дригом. Красиво, правда? Так ось мої гриби, я взяла ваги. Зараз я їх відтютюлю. Так, ноль. Я хочу зважити оцей грибище. Такий грибище. Гляньте, 398, 400 грамів. Ну, ніжка, не одного черв'ячка, тугесенький. Я не знаю. Я там 100 раз ходила, як я його не знайшла. Ще ще раз, 400 грам, да? Да, 394, 400 грамів. А ці середні скільки? 128. Вон, бачиш. Так що, отакі гриби. Сходила, трішки розвіялася.